Привіт! Історія про поїздку у відпустку, яка перетворилась на подорож через рибний апокаліпсис. Я вирушила у літню відпустку і нарешті мала трохи часу для себе. Хотілося відпочити, набратись нових вражень. Квитки купила заздалегідь, нижня полиця, щоб комфортно провести дорогу. Плацкарт, спека, за вікном мерехтять станції, і я в приємному передчутті того, що попереду розслаблений відпочинок. Все могло б бути добре, поки в купе не зайшла парочка, молодий хлопець і дівчина. Їхні квитки на верхні бокові полиці, але їм туди лізти явно не хотілось. Вони вирішили тимчасово сісти біля мене. Місця на нижніх ще були вільні, тому я не заперечувала. І тут почалося. Гучна музика, постійні балачки, сміх, повна зневага до інших пасажирів. Вони поводились так, ніби це не потяг, а їхня особиста тусовка, але справжній треш був попереду. На одній зі станцій вони вибігли на перон, купили пиво і в'ялену рибину. Та таку велику і смердючу, і, повернувшись, вони сіли назад прямо біля мене і почали чавкати цю рибину, пити пиво і обсипати все навколо цими рибними кісточками і цим смердючим запахом, який змусив би втекти навіть кондуктора. А потім ще й пиво прямо на мою постіль. Це вже було занадто. Я попросила їх перейти на свої місця згідно з квитками, але хлопець почав хамити, мовляв, хто хоче, той там і сидить, що за проблеми. Весь цей пивний конфлікт тривав ще хвилину, дві, потім, коли я звернулася до провідника, він зайняв мою сторону, вказав на верхні полиці, пригрозив викликом поліції за розпиття алкоголю. Вони таки пішли, але ще довго кидали образи, наче бумеранги, що летять навмання. Такою була моя дорога до відпочинку з ароматом риби, нотками конфлікту і чітким усвідомленням, що навіть у літню подорож треба бути готовою до боротьби за свій комфорт. Маєш свою треш-історію з потяга? Пиши в коментарях. Рибні драми, дивні попутники, нічні перегони до туалету – все сюди. Давайте створимо свою колекцію залізничного екшену.
Підписуйтесь на мій канал, аби не пропустити нові історії, рецепти з душею, ASMR cooking та історії з навчання. Поставте лайк, якщо любите цікаві історії та смачно поїсти. Напишіть в коментарях, що з вами трапилось цьогоріч в поїзді. Гарного мирного дня!